Темпи мобілізації в Україні набирають обертів. Відтепер влада не тільки прискорить друк повісток, а також процес їх розсилки військовозобов'язаним та резервістам. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, яким чином громадяни України тепер будуть отримувати повістки, що зміниться в процедурі їх друку і яке покарання світить за ухилення від повістки поштою. З вами Ірина Нестеренко, докладніше далі. Кабмін ухвалив постанову, якою дозволив друк повісток, сформованих через єдиний державний реєстр призовників, не тільки Київському міському Т Ц К та обласним територіальним центрам комплектування, а також державним підприємствам поліграфічної галузі, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки країни. Як нагадує судово-юридична газета, раніше повістки могли друкуватися лише через Міноборони та державні поліграфічні підприємства. Тепер організація друку повісток може здійснюватися за допомогою систем електронної взаємодії державних підприємств. Це рішення має прискорити автоматизацію процесів та посилити логістичну ефективність у рамках мобілізаційної кампанії. За словами народного депутата Олександра Федієнка, важливою зміною стало закріплення статусу Укрпошти як офіційного оператора для вручення повісток. Окрім неї, ці функції може виконувати також інший призначений поштовий оператор. За умови наявності договорів з Т Ц К або Міністерством оборони пошта зможе надсилати повістки рекомендованими листами. Нагадаємо, що рекомендований лист – це вид поштового відправлення, яке передається отримувачу виключно під особистий підпис. Відправнику ж надається підтвердження про відправлення та вручення. Як зазначив Федієнко, раніше така передача повісток поштою вважалася лише допоміжною. Адвокати часто доводили в судах, що особа не отримала листа, що дозволяло уникнути відповідальності. Тепер вручення рекомендованим листом офіційно визнається належним способом доставки. Тобто запроваджено чіткий законодавчий механізм, який дає можливість робити масові розсилки та не дозволяє уникнути вручення повістки через пошту. Нардеп також пояснив, що централізовано сформувати та розіслати повістки зможе, наприклад, Міністерство оборони або держпідприємство, якщо воно має доступ до реєстру та договір з поштовим оператором. У свою чергу, як заявив адвокат Дмитро Бузанов в коментарі виданню «Телеграф», на пересічного громадянина ця постанова жодним чином не впливає. Експерт стверджує, що порядок надсилання поштової кореспонденції врегульований правилами надання поштових послуг, які також затверджені Кабінетом міністрів. І до цього порядку жодних змін не вносили. Вносилися зміни у постанову лише щодо порядку організації друку. Наприклад, Київському Т Ц К потрібно надіслати певній кількості людей певну кількість повісток.
Вони звертаються до Міноборони. Поки це узгоджується, поки це підписується, це довга процедура. А з цією постановою це вже буде робитися на місцях. Адвокат Дмитро Бузанов. Відмова від повістки або ігнорування її вручення тепер може мати чітко визначені юридичні наслідки. В умовах нових правил автоматизації розсилки повісток, зокрема через пошту, спроби уникнути їх отримання більше не дають правових підстав уникнути відповідальності. Тут законодавство передбачає кілька рівнів санкцій. По-перше, за неявку до територіального центру комплектування після отримання повістки передбачено адміністративне покарання, а саме штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. По-друге, у разі систематичного ухилення можливе притягнення до кримінальної відповідальності. Стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України передбачає покарання за ухилення від призову під час мобілізації, зокрема у вигляді позбавлення волі строком від двох до п'яти років. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Гарна новина, яких так не вистачає сьогодні. В Україні створили на кордоні єдине вікно для водіїв міжнародних перевезень пасажирів та вантажів. Уряд скасував зайві бюрократичні процедури та залишив лише один обов'язковий сервіс для реєстрації, що допоможе уникнути зайвих черг на кордоні. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що потрібно знати про нові правила та кого вони торкнуться. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Скасовано систему «Шлях», пише видання Т С Ен ю ей. В Україні від десятого вересня водії та перевізники комерційного транспорту перетинатимуть кордон за новими правилами. Якщо раніше водії у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років мали подавати заявки через спеціальний модуль «Шлях», а потім ще й бронювати чергу в системі «Є черга», тепер цей етап прибрали. Заявки в шляху більше не потрібні. Відтепер усі водії комерційного транспорту реєструються виключно в системі «Є черга». Перевірка документів та підтвердження даних відбувається автоматично. Прикордонники отримують інформацію з бази «Єдиний комплекс інформаційних систем Укртрансбезпеки». Очікується, що завдяки цьому оновленню має зменшитися кількість бюрократичних помилок та затримок. Є черга відображатиме виключно лише ті дані, що наявні в єдиному комплексі інформаційних систем. Усі водії повинні бути внесені до електронного кабінету, навіть якщо вони є виключеннями з військового обліку за різними підставами, наголосили в Міністерстві розвитку громад і територій України.
Електронна черга для перетину кордону – це інструмент, який дозволяє водію та перевізнику керувати власним часом замість очікування у фізичній черзі перед пунктом пропуску на кордоні. Зареєструватися в є-черзі можна заздалегідь у будь-якому зручному для цього місці, а не безпосередньо перед пунктом пропуску. Причому з будь-якого пристрою із доступом до інтернету. Щоб уникнути проблем, для початку перевірте актуальний перелік водіїв в електронному кабінеті ЄКІС Укртрансбезпеки. Поставити в є-чергу можна лише того водія, що наявний в кабінеті перевізника в його ліцензійній справі. Потім перевірте свої паспортні дані, чи вони такі ж, як в закордонному паспорті. У разі, якщо дані не будуть співпадати, оновіть їх. Важливо пам'ятати, що треба використовувати для виїзду саме той закордонний паспорт, який вказаний в є-черзі та ЄКІС. Втім, далеко не усі українці мають право перетнути кордон, нагадує видання. Причому йдеться не лише про військовозобов'язаних водіїв, а загалом про усіх водіїв, що виконують комерційні перевезення. Вони мають бути внесені у систему ЄКІС Укртрансбезпеки та зареєстровані в електронному кабінеті перевізника, а також, звісно, мати паспортні дані, що відповідають чинним документам. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Що краще – купувати або продавати? Подорожчають долар та євро цього тижня чи навпаки упадуть у ціні? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що відбувається на готівковому ринку валюти та чого очікувати від курсу. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Гривня залишається стабільною, українці все більше купують валюти. Фінансові аналітики відзначають втрату довіри співгромадян до євро і прогнозують подорожчання долара, запевнює своїх читачів видання Т С Ен ю ей. Фінансовий аналітик, член Українського товариства фінансових аналітиків Андрій Шевчишин пов'язує таку стабільність із присутністю в Україні чергової місії Міжнародного валютного фонду, яка прибула для перемовин щодо обсягів фінансової допомоги у двадцять шостому році. Це, до речі, вже не вперше, коли у нас працюють представники ем ве еф. Нацбанк тримає ринковий курс долара незмінним, показуючи, що він контролює ситуацію. На готівковому ринку курс долара незначно коливався, попит на валюту збільшився. Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин. А голова секретаріату Ради підприємців при Кабміні економіст Андрій Забловський додав, що міжбанківський ринок утримало збільшення пропозиції валюти від аграріїв, які вже готуються до посівної озимих і закуповують пальне, насіння та добрива. На думку Андрія Шевчишина, поточний тиждень буде багатим на економічні новини. Зокрема, восьмого-дев'ятого вересня Держслужба статистики повідомить про те, якою була інфляція у серпні.
одинадцятого вересня ен бе у переглядатиме розмір облікової ставки. Можливо, будуть позитивні результати перемовин з ем ве еф. А Кабмін завершить проєкт держбюджету на двадцять шостий рік. Всі ці події можуть внести ясність у те, як довго триматиметься нинішній курс гривні до долара, робить висновки Андрій Шевчишин. Поки девальвація гривні відкладається ще на тиждень, на готівковому ринку можливі як невеликі коливання курсу біля сорока однієї з половиною гривень за долар, так і його поступове зростання у продажу, враховуючи підвищення попиту на валюту з боку населення. У свою чергу Андрій Забловський прогнозує збільшення коливань курсу як на міжбанку, так і на готівковому ринку. Так, на його думку, курсовий коридор на міжбанку буде від сорока однієї гривні двадцяти копійок до сорока однієї гривні п'ятдесяти копійок за долар. На готівковому ринку від сорока однієї гривні п'ятдесяти копійок до сорока однієї гривні вісімдесяти копійок за долар. Що стосується девальвації гривні, то Олег Пендзин упевнений, що її відкладено мінімум до середини вересня. Експерт вважає, що для цього є кілька важливих макроекономічних чинників. Наприклад, Кабмін досі не підготував проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Головна причина, на думку Пендзина, що досі не досягнуто угоди з ем ве еф про нову програму кредитування України з боку фонду на двадцять шостий рік і далі. Перемовини тривають, від них залежить, якими будуть макроекономічні показники у головному кошторисі країни на наступний рік. Говорячи по-простому, ми просимо у борг більше, ніж нам пропонують. Це необхідно, аби збалансувати держбюджет, не допустити стрімкого зростання інфляції, підвищити у наступному році соціальні стандарти, мінімальну зарплату та пенсію, проіндексувати пенсії тощо. А наостанок традиційне питання експертам: валюту купувати або навпаки продавати? Андрій Шевчишин зазначив, що у серпні українці активно купували валюту. За даними ен бе у, фізичні особи у серпні придбали готівкової валюти на триста вісімдесят п'ять мільйонів доларів більше, аніж продали. Нагадаємо, у січні долар почав швидко дорожчати. Курс продажу готівки досяг сорока трьох гривень за долар, що викликало ажіотажний попит з боку населення. Надалі курс поступово пішов униз, і ті, хто запасся баксами, розраховуючи на подальше подорожчання, на початок вересня втратили близько півтори гривень на кожному доларі. А от тепер купівля доларів знову має сенс, вважає Андрій Шевчишин. За його прогнозом, до кінця року долар може подорожчати до сорока трьох гривень за долар, а можливо навіть більше. Андрій Забловський зазначив, співгромадяни втрачають інтерес до євровалюти. Так, у серпні чиста купівля готівкового євро впала майже на сорок відсотків з триста дванадцяти до ста дев'яноста трьох мільйонів євро, а чиста купівля долара зросла більше ніж у десять разів і порівнялася з обсягами придбання євровалюти. До того, частка євро у купівлі чотири місяці поспіль зростала, а долара знижувалась. Головною причиною зменшення інтересу до євро стало, швидше за все, його тривале здешевлення, а супутньою причиною – завершення сезону відпусток українців у державах Є С, де євро є основною грошовою одиницею. Наразі експерт радить зосередитись на купівлі доларів, бо євро може ще подешевшати. Забловський пояснив, що сімнадцятого вересня Федеральна резервна система США, аналог центробанків інших країн, може зменшити облікову ставку по долару, і це призведе до його зміцнення щодо інших валют, у тому числі і євро. Олег Пендзин рекомендує зачекати з купівлею валютної готівки. Перш за все, це стосується власників гривневих депозитів і облігацій внутрішньої державної позики. Він наголошує, що за вісім місяців року ці фінансові інструменти показали свою прибутковість, тому не варто достроково забирати з банку гривневі вклади, позбуваючись уже зароблених відсотків. Продавати валюту експерти також без нагальної потреби не радять. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.